Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Серед усіх можливих напрямків правильний лише один. На моєму столі стоїть табличка. Віра не робить все легким, вона робить усе можливим. Ми всі рухаємося різними мотивами, у кожного є дещо, що тягне у певному напрямку. Перш ніж Савл, апостол Павло, побачив світло Ісуса, його тягли люди, що оточували його. Він казав: «Хоч і я міг би мати надію на тіло, як хто інший на тіло надіятись думає, то тим більше я, обрізаний восьмого дня, з роду Ізраїля, з племені Веніямінового, єврей з євреїв, фарисей за законом. Через горливість я був переслідував церкву, бувши невинний щодо правди в законі». До Филип'ян 3, 4, 6. Ви помічаєте силу, що рухала Савлом? Репутація була неймовірно важливою для нього. Релігійний статус був для нього немов царський вінець. Ревність до релігійних стандартів постійно займала його думки. Гордість, самозвеличення тягне, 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 але його тягнуло не в той бік. І нас теж. Тож Ісус привернув його увагу. Світло Ісуса на час осліпило його, і Савл зміг побачити з Божої перспективи, у який бік його тягне. Бог задумав розворот, і це був неймовірний розворот. Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. До Филип'ян 3:7. Є лише один шлях, що веде до життя. Це шлях Христа. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за те, що віра робить усе можливим. Я дозволяю Тобі тягнути мене. Цього я й прагну. Як і Павло, я хочу знайти Христа найбільше за все. Амінь. Дякую вам за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.